Номер 932, сторінка 207. Заповни клітинки. Перше. 1 міліметр дорівнює скільки сантиметрів? Щоб заповнити цю клітинку, пригадаймо, що в одному сантиметрі є 10 міліметрів. Тоді 1 сантиметр потрібно розділити на 10 частин, щоб отримати 1 міліметр. Отже, 1 міліметр дорівнює 1 десята сантиметра. 1 десята. Друге. 1 сантиметр в метрах. В одному метрі є 100 сантиметрів. Тому 1 сантиметр становить 1 соту метра. 1 соту. Третє. 1 метр в кілометрах. В одному кілометрі є 1000 метрів. Отже, 1 метр становить 1 тисячна кілометра. Четверте. <clears throat> 1 кілограм дорівнює в центнерах. Пригадаємо, що в одному центнері є скільки? 100 кілограм. Отже, 1 кілограм дорівнює 1 сота центнера. П'яте. 1 центнер дорівнює <clears throat> в тонах. Тоді в нас не 1 центнер, 1 тона. Скільки в одній тоні центнер? В одній тоні 10 центнер. Отже, 1 центнер дорівнює 1 десята частина тони. Шосте. 1 секунда дорівнює в хвилинах. <clears throat> В одній хвилині є скільки секунд? 1 хвилина дорівнює 60 секунд. Отже, 1 секунда становить 1 шістдесяту частину хвилини. Сьоме. 1 година від доби. Одна доба дорівнює 24 години. Отже, 1 година становить 1 24 частину доби. І восьме. 1 копійка дорівнює в гривнях.
Одна гривня дорівнює 100 копійок. Отже, одна копійка становить 1 соту частину гривні. Тут в табличках я не записую, тому що, бачите, погано видно. Ось <clears throat> всі відповіді.